Щороку обсяги побутових відходів в Україні збільшуються на 2%. Якщо сьогодні не вирішити цю проблему, завтра вона з'явиться під вашими вікнами. Останніми роками питання сміттєзвалищ обговорюють регулярно, тож ми заакцентуємо увагу на іншому. СтопКор з'ясує, як в Україні фактично вирішують питання утилізації сміття,
Ну, практически все, что мы видим из пластика, продающийся в магазинах, там есть какое-то количество вторичного сырья.
як цю проблему хочуть вирішити законодавчо
Но мусор сильно изменился, а мы систему оставили старую.
і як на таких ініціативах відмивали кошти чиновники.
Там було дуже багато досить такого кримінального бізнесу.
Проблема побутових відходів роками тяжіє над українцями. Проте уряд Януковича у ній помітив лише можливість красти. Держпідприємство «Укрекоресурси» стало посередником між грошима на утилізацію сміття і кишенями можновладців. Так трапилося і з коштами з Кіотського протоколу. Директору та двом співробітникам держпідприємства «Укрекоресурси» повідомлено про підозру в вчиненні кримінальних злочинів за замах на заволодіння чужим майном, невиконання рішення суду та службове підроблення. Держпідприємство викачувало гроші з українських підприємців. У 2012 році стартувала кампанія щодо створення сортувальної лінії. Згідно з 915-ю постановою Кабміну, кошти на неї збиралися з підприємців-виробників, так званий утилізаційний збір. Потужність лінії орієнтовно 15 тисяч тонн на рік. З введенням в експлуатацію цієї установки буде створено більше 20 робочих місць. Ніхто цієї лінії так і не побачив, як і мільйонів гривень, які пішли на неї з кишень бізнесменів. Держпідприємство ліквідували ще у 2015 році. Проте ми до цієї компанії ще повернемося. А зараз дізнаємось, наскільки можновладцям начхати на проблему побутових відходів. Це сміттєспалювальний завод «Енергія». Він утилізує частину побутових відходів Києва. Зверніть увагу, наразі в Україні це єдине діюче підприємство.
Аналогів на Україні немає. Їх було 4. У Севастополі, в Харкові, в Дніпропетровську. Але ті всі заводи на сьогодні не працюють, їх немає просто, їх знешкодили.
Завод «Енергія» спалює 240 тисяч тонн сміття на рік. Нам дозволили зняти все.
Після спалення твердих побутових відходів то утворюється дуже велика кількість теплової енергії. Вона передається на сьогодні у вигляді гарячого водоспоживання на масив Позняки.
Серце заводу – це 4 дороговартісні котли. Один з них на ремонті, тож його вдалося побачити зсередини. Скільки років вже цьому обладнанню?
30 років. В цьому році.
А скільки ще може протриматись?
Може протриматись після такої заміни, ну, ще років 10.
Пройде 10 років, доведеться ставити нові котли.
Про які кошти може йти мова?
Кошти, щоб замінити один котлоагрегат, це ж мільйонів 200, не менше.
Помножте це на 4 котли і отримаєте 800 мільйонів гривень. Якщо ці котли не замінити на нові, завод зупиниться. Завод «Енергія» спалює 1,5% побутових відходів загального обсягу. Та що ж відбувається з іншим сміттям? А це вже приватне підприємство, яке сортує та переробляє побутові відходи. Аби нас не звинуватили у прихованій рекламі, називати його не будемо. Зазначимо лише, що в Україні з такими оборотами це чи не єдина фабрика.
В месяц 7 тысяч тонн. Место возникновения мусора, потом его транспортировка, сортировка и переработка. По тем видам отходов, которые мы не можем сами перерабатывать, у нас есть коллеги, которым мы передаем дальше это сырье, и они перерабатывают.
І така робота приносить плоди від двох сотень робочих місць на підприємстві до сплати мільйона гривень податків на місяць.
Любую марку мы можем вместе рассортировать в разном процентном соотношении. Далее эти тюки поступают на заводы-переработчики именно полимерной продукции. Из этих полимеров мы с вами потом покупаем продукцию, пластиковую посуду. Мы с вами видим канализационные люки, сделанные из пластика. Мы с вами видим полипропиленовые трубы, которые идут у нас в сантехнике. Но практически все, что мы видим из пластика, продающийся в магазинах, там есть какое-то количество вторичного сырья.
А ще на фабриці привчають до сортування сміття і своїх клієнтів.
Это экоурна. Изготавливается она из вторичной макулатуры. Мы продаем порядка где-то 500 штук экоурн, продаем в месяц.
Ми з'ясували, як в Україні утилізують побутові відходи і як їх сортують. А тепер підсумуємо. За офіційними даними, щороку в Україні утворюється 14 мільйонів тонн побутових відходів. 1,5% з них спалює завод «Енергія», 5,5% сортується. У цей відсоток зараховані окремі сортувальні підприємства, громадські ініціативи та безхатченки. І аж 93% вивозяться на сміттєзвалища. Останній вихід найгірший, але найпопулярніший. Готуйтеся, це офіційні дані Мінекології та галузевих експертів. Вони вас вразять. В Україні зафіксовано близько 39 тисяч сміттєзвалищ, з них лише 6 тисяч легальних. Загальна площа сміттєзвалищ сягає 5% території України. За розмірами це Сумська область. Загалом на території країни накопичено понад 15 мільярдів тонн відходів. І в цій проблемі є деталь, яку рідко враховують – морфологія сміття.
Но мусор сильно изменился за эти годы, а мы систему оставили старую. Если, например, в те годы больше было органики в мусоре, то она спокойненько перегнивала там на свалках и плавно-плавно, может быть, как-то там еще уседала, там разлагалась и тому подобное. Сейчас, ну, органики практически нет.
Или, скажем, ее есть, но в очень небольших объемах.
Ми намагалися отримати прибутки з поточної ситуації, ті, хто мали цей бізнес, або ж отримували бізнес із вивезення сміття. А питання повноцінного створення нової галузі не стояло. Там було дуже багато досить такого кримінального бізнесу, який використовував звалище.
Прикладом такого відношення стало вище згадане ліквідоване держпідприємство «Укрекоресурси». Міфічною сортувальною лінією у Києві тоді займалась філія цього держпідприємства – Центр «Екоресурси». Тодішнім її керівником був Євген Русін. Ми хотіли запитати в нього про накопичені суми з утилізаційного збору і куди вони поділися. Та, схоже, у пана Євгена амнезія.
Я выполнял свои обязанности.
А в чому вони полягали? Скажіть, будь ласка.
Послушайте, там я уже много лет там не работал. Молодой человек, я на больничном, вы меня отвлекаете и начинаете вспоминать то, что было очень давно, и требуете это. Да. А вы требуете нюансы, которые так быстро не вспомнят.
Ну, я ж... Примітним є те, що сьогодні пан Євген очолює комунальне підприємство «Київкомунсервіс». Сподіваємося, тепер його робота буде успішніша. До слова, новий очільник «Укрекоресурсів» також не захотів ділитися зі Стопкором інформацією про суми, які відмили на обіцяних сортувальних лініях його попередники. Натомість ми почули дещо інше.
Кабинет министров сейчас принимает решение, то ли мы идем на приватизацию, то ли мы на ликвидацию идем. На МЧК-4 на сегодняшний день находится сортировочная линия, вот, на 100 тысяч тонн.
І вона працює, функціонує?
Нет, она не работает.
Іншими словами, обіцяна ліквідація корумпованого держпідприємства не відбулась, а готові потужності для переробки побутових відходів просто стоять. При цьому парламент досі не може підготувати остаточний закон щодо врегулювання проблеми побутових відходів.
Вирішити це питання на законодавчому рівні намагалися вже, на моїй пам'яті більше 3 років. Безпосередньо це нові пакети законодавчих актів, які розглядаються, знаходяться в розгляді на Верховній Раді.
Чому депутати зволікають, зрозуміти можна. У кожному з трьох законопроєктів витрати на утилізацію сміття покладаються або на підприємців, або на кінцевих споживачів, тобто на населення.
Как пример, если утилизация мусора у нас в Украине стоит 3 евро, то в Польше 50 евро, в Германии 70 евро тонна.
Якщо ми не почнемо платити за утилізацію, то рано чи пізно доведеться жити самим у смітті. Простого і дешевого рішення утилізації сміття, на жаль, немає. Тож, можливо, кожному з нас варто починати з самих себе.